Чернігівщина, Сумщина, Харківщина – це всі ті напрямки, всі території України, які продовжують піддаватися щоденним обстрілам з боку Росії. Артилерія, авіація, дрони – це кожного дня і, власне, Росія продовжує направляти всі ці засоби на прикордоння цих областей. Однак за останні кілька тижнів ворог навіть наростив удари за допомогою безпілотників. Це і скиди з дронів, FPV, дрони на оптиковолокні. І окремо, якщо говорити про де більше обстрілів, а де менше, то саме Сумщина і Харківщина більше піддаються таким атакам противника. По Чернігівщині кількість обстрілів хоч і менша, але знову ж таки вони присутні там також щоденно. Авіацію більше ворог використовує для ударів по прикордонню Сумської та Харківської областей. Окремі ділянки в межах кордону з Росією, де ворог проявляє таку свою активність, це незначні території, якщо говорити про всю протяжність кордону в межах цих трьох областей. Зокрема, в межах Сумської області, як і раніше, це межі Хотінської та Юнаківської громад. Активність піхотних груп противника зараз суттєво менша, хоч і вони продовжують намагатися здійснити дії щодо атак на позиції українських захисників. В той же час бачимо, що ворог навіть зменшив свою активність, не може досягти якихось результатів для того, щоб просунутися вглиб території нашої держави. Ну і, як зазначало військове керівництво, плани ворога зірвані і, власне, він навіть перекидує сили, які тримав на цьому напрямку, на інші ділянки фронту. В межах Харківської області напрямок населеного пункту Вовчанський, напрямок населеного пункту Строївка – це ті дії, які ворог, знову ж таки, піхотними групами намагається просунутися вглиб території нашої країни, і я говорю за смуги оборони саме підрозділів Державної прикордонної служби. Бо, як бачимо, ворог все ж таки і на інших ділянках кордону з Росією <clears throat> намагається, застосовуючи піхотні групи, прорвати наш кордон. І можу додати, що техніку, броньовану техніку, колони техніки ворог не застосовує ні в межах Харківської області, ні в межах Сумщини під час своїх дій, атакуючи позиції українських захисників. По лінії фронту в смугах оборони підрозділів Державної прикордонної служби ворог також продовжує проявлятися переважно виключно піхотними групами, менше намагаючись задіювати техніку.
І найбільш така непроста ситуація – це Покровський напрямок, Краматорський напрямок, Сіверський, де знову ж таки щоденні атаки противника присутні, і всьому цьому, звісно, передують чисельні обстріли, в тому числі і за допомогою авіації, скидаючи керовані авіаційні бомби на позиції українських захисників з надією знищити позиції наших воїнів для того, щоб піхотним групам було легше просуватися вглиб території нашої держави.